Додатковий дохід чи марнування часу? Працюєш, а Jobcenter потім забирає все. Це відео для тих, хто бодай раз чув слово Minijob і зупинився подумати, а чи вигідно мені це, чи це тільки морока? Бо історій море. Хтось розповідає, що пішов підробляти в кафешку, а йому потім скоротили Bürgergeld. Хтось влаштувався на прибирання, працював по 3 години в день, а Jobcenter написав листа з перерахунком допомоги. І починається. Невигідно працювати, все забирають, краще сидіти вдома. Але насправді не все так однозначно. У цьому відео я розкажу, що таке Minijob у 2025 році і які його правила, як Jobcenter рахує ваші доходи і чому і скільки забирає, чи можна реально щось заробити, чи це тільки стрес і додаткові папери, і де шукати Minijob і як зробити це легально. Ну і, звісно, покажу приклади, де цей варіант справжній порятунок, а де просто зайва нервова система. Привіт, мене звати Валентина і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрілансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, у Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, дуже прошу вас, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Minijob – це і справді дуже німецьке явище. У 2025 році майже 7 мільйонів людей у Німеччині працюють на таких міні-ставках. Це не лише студенти-пенсіонери. Серед них багато жінок з дітьми, біженців, тих, хто не може працювати повний день, але хоче мати щось своє. Найчастіше такі роботи – це в прибиранні, догляді, гастрономії, на складах, у доставці або навіть у дрібних офісах, де потрібна така рука на півдня. Minijob – це легально, з контрактом, без податків, але з обмеженням по сумі. І якщо розуміти, як воно правильно працює, то можна не тільки підзаробити, а й відчути себе трохи впевненіше в новій країні. Хто не хоче мати додаткових 200-300 євро на місяць, які не прив'язані до бюрократії, рішень консультантів і дати виплати. Іноді це саме ті гроші, якими ми допомагаємо родичам в Україні, купуємо нову зимову куртку дитині або просто заспокоїмо себе, Я не просто отримую, я щось даю. І от тут я хочу зробити коротку паузу. Бо якщо ви, як і я, надсилали гроші в Україну, навіть невеликі суми, то знаєте, як це важливо передати швидко, зручно та без зайвих танців з бубном. Я вже розповідала про TransferGo і який це зручний спосіб переказу грошей з Німеччини в Україну. Просто без карти, без черг, бюрократії, і все проходить буквально за кілька хвилин. Кілька разів виручало, чесно. І от тепер вони ще й запустили приємний бонус. Можна заробити просто за те, що ти розкажеш про цей сервіс комусь із друзів. Це працює дуже просто. Заходиш у додаток, копіюєш своє посилання, надсилаєш комусь у Viber, Telegram чи просто у месенджері. Людина реєструється, переказує гроші, і ви отримуєте бонус. Це як рекомендація від друга, тільки з реальними грошима. TransferGo дякує вам в євро. І це не фігурально, це реально. Щоб усе точно спрацювало, є кілька простих умов. Переказ має бути щонайменше на 30 євро і не собі, а іншій людині. І щоб це був саме міжнародний переказ із однієї валюти в іншу. Тобто, наприклад, з євро на гривню. А далі вже найприємніше. Перше троє друзів принесуть тобі бонус 5, 10 і 15 євро. А кожен наступний ще по 10 євро. Без обмежень. Хоч 50-100 друзів, бонуси капатимуть. Я перевірила, це працює. Ввечері зайшла в додаток, а там плюс 5 євро за нового користувача. І подружка щаслива, і я в плюсі. Так що, якщо ви вже користуєтесь TransferGo, поділіться посиланням. А якщо ще ні, зареєструйтесь за моїм лінком в описі. Це одна з тих речей, де ти не просто витрачаєш, а ще й можеш трохи заробити. Бо TransferGo платить за рекомендації, і це не якась абстракція, це реальні бонуси, які приходять на твій банківський рахунок. Просто за те, що ти порадив другу зручний сервіс переказу грошей. Це ніби дякую за те, що поділились чимось корисним. І в часи, коли кожен євро має значення, чому б і ні. Тож посилання в описі під відео перевірено на собі. А тепер повернемося до Minijob. Бо навіть якщо ці перекази – це лише частина вашого бюджету, працювати заради них хочеться із якимось сенсом. І отут постає питання, чи реально щось залишити собі, якщо Jobcenter рахує кожен ваш євро? Бо саме це головне, що лякає. Ти працюєш, витрачаєш час і сили, добираєшся, вкладаєшся, потім отримуєш на руки менше, ніж очікував. Minijob у 2025 році – це офіційно до 556 євро на місяць. Це не оподатковується, не веде до втрати статусу, не зобов'язує переходити на повну ставку. Але якщо ви отримуєте допомогу від Jobcenter, будь-який заробіток рахується.
І тут починається арифметика. Перші 100 євро не враховуються. Потім із залишку 80% вираховується з вашої допомоги. Тобто, якщо ви заробили 440, 456 євро, чистими залишається десь 190-210, в залежності від нюансів. Тобто ті 100 євро перші і ще 90. І так, це менше, ніж повна сума. Але це гроші, які ви отримаєте незалежно. І це вже щось. Jobcenter не забирає вашу зарплату, він просто перераховує підтримку. Бо логіка така: якщо ти маєш додатковий дохід, то ти трохи менше потребуєш державної допомоги. Це може дратувати, але це не кара, це така <laughs> структура, система німецька. Що ще важливо знати? Minijob – це офіційно. Вас мають зареєструвати, видати контракт, оплачувати внески. Ви маєте право на лікарняний, на страховку від нещасних випадків на роботі, навіть на відпустку. Таке теж є. І все це без обов'язку працювати на повну ставку чи переходити на Arbeitsvertrag. Місця, де можна знайти Minijob. Класика – це клінінг, гастрономія, доставка. Але з'являється дедалі більше варіантів сортування товарів, наприклад, догляд за літніми людьми, допомога в офісах, робота на виставках. Є спеціальні сайти, я залишу в описі під відео, але часто Minijob – це все ж таки через знайомих, через оголошення також, через тут шукають когось на пару годин. Іноді навіть через групи в Telegram, але не платіть за вакансії. І от тут виникає дилема. Людина знаходить Minijob, починає працювати. Перший місяць усе класно, а потім приходить лист від Jobcenter з перерахунком. І перша реакція: краще б я не починав. Але якщо дивитись глибше, це не втрата, це, ну, така зміна балансу. Ти заробив, частину залишив собі, решту держава зняла зі своєї допомоги. Але ти не просто отримуєш допомоги, ти вже починаєш активно себе проявляти. І ця активність – це крок до автономії. Особливо це важливо для жінок, які виховують дітей, а які відчувають, що залежні від системи. Minijob – це простір, де ти можеш бути корисним, самостійним, залученим. Так, є якась бюрократія. Потрібно подавати копії контракту, заповнювати додаткові формуляри, чекати відповіді. Але це вхід у німецьку реальність, і чим швидше ми її приймемо, тим легше буде в ній жити. Minijob – це не панацея, він не зробить тебе фінансово незалежним, але він може дати почуття гідності, першу практику, нові знайомства і впевненість, що ти щось можеш. Тож додатковий дохід чи марнування часу. Це залежить не тільки від цифр, а від того, як ти на це дивишся. Для когось 200 євро на місяць – це А для когось перша пара нових кросівок за 3 роки. Для когось підготовка для виходу з системи допомоги, а для когось спосіб не втратити себе, поки ще немає великих перспектив. Minijob – це, по-перше, можливість. Але тільки якщо ти сам вирішиш, що вона тобі потрібна. Тепер ваша черга. Якщо ви працюєте на Minijob або плануєте, чи вважаєте, що воно того варте? Поділіться в коментарях, справжні історії завжди корисніше за будь-які мої чи когось інші інструкції. Тож чекаю вас в коментарях, діліться своїми історіями. Я знаю, є такі історії, коли з Minijob пропонували вже Vollzeit, тому саме цікавлять живі історії. Також, що ви взагалі думаєте про Minijob, також пишіть в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і побачимося у наступних відео. Чус!